Фотографія – його хобі, та, незважаючи на це, вагома частина життя. Захоплюватись фотографією Віктор Величко почав ще у студентські роки, коли на власно зароблені гроші придбав свій перший фотоапарат. Сьогодні йому вже шістдесят років, за плечима чималий творчий доробок. Ця підсумкова виставка «Творчий монолог» з ретельно відібраних тридцяти п'яти робіт приурочена до ювілею фотохудожника.
Готуючись до свого ювілею, я поставив собі на меті опрацювати свій архів, доволі великий, і негативів, і зараз вже і цифрової фотографії, і обрав ті роботи, які вважаю за потрібне показати своєму шанованому і неупередженому глядачеві.
Теплі слова, квіти та оплески. Привітати митця зі святом прийшли колеги та шанувальники. Кожен захоплений майстерністю митця зупинити той самий момент, увіковічнити історію. Художник Анатолій Шкурко каже, його вразила фотографія П'ятницької церкви взимку.
Він так вдало е, її зняв, як шедевр. Причому контури її монументальні, красиві.
Фотографує Віктор Величко пам'ятки історії та культури, природні ландшафти. Та особливе місце в творчому доробку фотохудожника займають портрети відомих митців Чернігівщини, художників, музикантів, майстрів художньої творчості.
Я фотографував в ті чи інші миттєвості, намагаючись піймати сутність цієї людини, її психологію. Тобто я ну, фактично відмовляв собі в постановочній фотографії, студійній. Це така репортажна
Серед таких репортажних фотопортретів особливе місце посідають світлини народного художника Анатолія Шкурка та лірника Василя Нечепи, а також чернігівського екскурсовода Наталії Самохіної.
можливість спостерігати фахову роботу екскурсовода, людини, яка займається улюбленою справою, вона світиться.
Жінка, вона мені напоминає етюд художника. Так вдало.
Якщо принаймні одна чи дві світлини зможуть торкнутися людських сердець, фотохудожник вважатиме, що працював немарно і радітиме від того.